Участь віруючих у війні. Певна частина братів взяли до рук зброю, захищають нашу країну, інші не готові до такої участі. Як бути в церкві по відношенню одних і по відношенню до інших? Чи є якась офіційна позиція нашого братерства стосовно участі віруючих у війні? Можливо, тут уже в кого є відповідь, ви можете відповідати, і якщо є доповнення, щоб нам не кожного.
Офіційної такої позиції ми ще не приймали, ми обережні в тих питаннях, так само, як ми були обережні стосовно вакцини. Ой, скажіть, приймати, не приймати, правда? Сказати приймайте, буду мати ворогів тих, що не приймають. Скажу, не приймайте, ви відповідаєте за наше здоров'я і так далі. Ну, я мав можливість сказати міністру охорони здоров'я, що один Ляшко бігав з вилами, а другий зі шприцом. І ми до очей могли сказати йому, що це добровільна держава не має права насилувати людей невідомими медикаментами. І тому я розумів, що воно мені не потрібно, але казати комусь, хто має віру, каже, їсть м'ясо, а другий жує траву. Ми не повинні один одного переконувати. Рівень віри. Ми не маємо офіційної постанови, але ми так домовлялися, і так в нас вимальовується по ходу діла, хто має поклик, хто був військовим і так далі, має бажання йти, захищати. Нема питань, ми не маємо права судити, бо в Біблії ніде не засуджений солдат. Ніде ми маємо наші погляди, наші якісь рішення базувати на слові, а не на емоціях. І дідо, баба, вуйко казали і так далі. На Біблії нема принижених солдат. Тому хто має поклик, так? От люди мають поклик, люблять їжу готувати. А другий має поклик літати. А третій боїться польоту, ноги трусяться, на балкон не вийде. Так? Тобто Бог кожному якусь дає нахил. Хтось любить малювати, хтось співати. Ну, а мусить бути той, хто має поклик до військових речей. Так чи не так? І тому в тому питанні ми даємо, так би мовити, на розсуд. Але не маємо права засудити. Слабе, немає совість і так далі. Ми мали чудову можливість, альтернативна служба. Ми казали, ідіть і кажіть, я готовий служити, але я не готовий вбивати. Просто це не в моєму серці. Але я готовий чимось іншим допомогти. Вкласти свій вклад, свою лепту в перемогу.
І це буде наш великий плюс, тому що за церквою в Україні слідкують поважні люди. Вони слухають наші вислови, наші виступи, наші присутність в інтернеті, нашу позицію, і вони дивляться, це дійсно церква, яка вартує уваги, чи це якась, вибачте собі, ну, от сіб'ятина сектантства. Я цього дуже боюсь. Тому відносно Біблії, я думаю, скажу за всіх братів, добре, щоб ми йшли далі. Офіційної позиції ми не висловлювали, але ці події нас підштовхують дещо змінити нашу теологію відносно тих речей. Добре? І нас ніхто не заставляє зараз воювати і вбивати. Це дуже добре, але ми не повинні стояти осторонь, коли одні люди платять кров'ю і життям, а віруючі поховалися і собі, і так далі. Ми маємо бути учасниками по тому, щоб зменшити біль, прийняти участь у тих стражданнях, які є наш народ. Ми є частина нашого суспільства. Брати, можете доповнити?
Доповніть за бронь для священнослужителів.
Ми піднімали це питання на рівні Міністерства оборони про те, щоб пасторів не давали їм повісток, залишили їх служити людям, особливо такий психологічно напружений час. І голова служби по релігії пан Еленський Віктор Євгенович сказав: я повністю на вашій стороні. На нашій стороні прем'єр-міністр Шмигаль. Но на нараді дуже тисне міністр оборони Резніков, щоб це от. І коли мав з нами зустріч позавчора, зараз скажу, коли то була рада, 23-го, це був вівторок, в середу. Була нарада протестантських церков, і він був присутній, і ми ще раз йому сказали, що ми дуже вас просимо, не забирайте наших служителів до війська, бо церкви лишаться без... І він каже, я від вас їду, і в нас буде зустріч. І знову ж таки він нам сказав, що Резніков тисне, що треба брати. Ми кажемо, що не треба. І дискусія мала продовжитися в середу. Мені приходить вчора смс-ка, що вроді вирішили позитивно.
Слава Богу, слава Богу. <clears throat> Дякуємо.
Далі.